Всіх вітаю на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні розпродаж. Домашня барахолка. Ось зібрався такий гарний посуд. Можу запропонувати, кому що сподобається, то звертайтесь. Можна і в колекцію, можна добрати свій сервіз, що не вистачає, а можна і для користування. Є ось така масльоночка червона в горошок, гарненька. Клеймо тут Баранівка. Ось таке. Вона не мала, можна навіть шматочок сиру покласти, не тільки масло, ну це вже хто як забажає. Я взагалі вважаю посуд в горошок такий теплий та домашній, і він додає затишку. двісті гривень буде коштувати. Ось ця цукорниця нашого полтавського заводу, ручний розпис з обох боків малюнок, рідна кришечка в гарному стані. Клеймо полтавське наше, це ще перше, теж двісті гривень. Можливо, у вас є такий сервіз, треба добрати, то будь ласка. Ось ця розписна красунечка з ручками. Ну, тут і на кришечці є малюнок, теж з обох боків розпис, ручний, ручна робота, дуже красива, така позитивна цукорниця. Клеймо полонне, це вона від чайного сервізу. Пари зустрічаються, а от цукорниця мені трапилася вперше. Теж ціна двісті гривень. І ось така в мене класика Баранівського заводу. Помпезна цукорниця. Вона ціленька, але є трішки потертості на ручках і ось на кришечці. Ну, для користування можна придбати. Взагалі мені ці потертості додають такого шарму, так би мовити. Ось клеймо. Гарна річ, сто п'ятдесят гривень. Кому треба, то пишіть. І частина кавового нашого сервізу, славнозвісного молочник, клеймо Полтавського заводу, сервіз «Зозуля». Часто він у нас зустрічається, був він майже в кожному домі. І ось зараз трапилися предмети до нього. Ось цукорничка, рідна кришечка, щедра позолота. Ну, в наших виробах не жаліли позолоти, не шкодували. І кавничок ось такий. Все є. Тож, збирайте цей чудовий сервіз, кому сподобається, пишіть. Кавник двісті п'ятдесят гривень, цукорниця «Зозуля» двісті і молочник сто. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до нових покупок. Гарного всім дня. До побачення!